Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо роботу в електронних таблицях. Будемо робити розрахунок. І тема уроку – розв'язування задач з використанням математичного моделювання. Ви пам'ятаєте, що коли ми використовуємо формули, це є математична модель задачі, цифри, формули, рівняння. Тож ви перейдете в свій Google клас, в свій аккаунт і відкриєте тему уроку. Коли ви клікнете на тему по темі, у вас розгорнеться це вікно. Цього замало. Вам потрібно повністю розкрити вікно із завданнями. І ви повинні клікнути, переглянути вказівки. Ось тоді у вас буде розгорнуто повністю вікно. У вас буде презентація розташована тут, ви прочитаєте це як електронний підручник, а в контейнері «Ваша робота» буде шаблон для вашої роботи. Ви підведете курсор мишки і просто класнете лівою клавішею мишки. І у вас відкриється заготовка в програмі Google Таблиці, саме в програмі, де ми будемо з вами працювати. Перед вами, перед вами є вправа. Є задача. Ми її повинні з вами розв'язати за допомогою розрахунків в електронній таблиці. Є зразок електронної таблиці, ви бачите. Такий самий зразок можна знайти у вашому підручнику з інформатики. Зверніть увагу, які стовпчики у нас зайняті. A, B, C, D. чотири стовпчика. Кожен стовпчик у нашій таблиці має своє ім'я. Рулон, довжина у метрах, довжина в сантиметрах, кількість і числа. Читаємо умову задачі. Швейна фабрика закуповує тасьму для оздоблення своїх виробів. Є п'ять рулонів. І перший стовпчик у нас вказує нумерацію рулонів. Є п'ять рулонів різної довжини дванадцять метрів, вісімнадцять, тридцять один, п'ятнадцять і двадцять два метри. У другому стовпчику, там де довжина у метрах, ми вказуємо ці числа. Для оздоблення одного виробу потрібно п'ятдесят сантиметрів тасьми. Це ми з вами запам'ятовуємо сантиметрів. Визначити, скільки виробів оздоблять цією тасьмою, і виконати завдання за малюнком. Значить, ви повинні будете Спочатку зробити подібну таблицю. Значить, дивимось. У комірці А один ми повинні з вами ввести назву рулон. Активуємо нашу комірку А один. Друкуємо. Рулон. Для закінчення роботи з цією коміркою ми натискаємо клавішу Enter. Пам'ятаєте? У комірці Б один ми вводимо довжина у метрах. Довжина у метрах. Натискаємо Enter. Тепер довжина у сантиметрах С один. Довжина у сантиметрах. Enter. Обов'язково не забуваємо натискати на клавішу Enter, щоб комп'ютер розумів, що ми роботу з цією коміркою припинили. Далі у нас іде кількість. Безпосередньо розрахунок, кількість виробів. І тепер в стовпчику А ми вводимо нумерацію рулону. один, два, три, чотири, п'ять. Ой, не, не натиснула Enter. один, два, три, чотири, п'ять. Є. Тепер вводимо, який метраж в наших рулонах. дванадцять метрів, вісімнадцять, тридцять один, п'ятнадцять і двадцять, двадцять два. Є. Довжина у сантиметрах, так? Тому що ми з вами читаємо в умові, що на один виріб нам потрібно п'ятдесят сантиметрів. Тому ми повинні наші метри ось в, цій, в, цій, в цьому стовпчику перевести у сантиметри. Ви пам'ятаєте, один метр – це сто сантиметрів. І тому ми вводимо формулу розрахунку. Ми метри повинні помножити на сто. Знак дорівнює, формула починається зі знаку дорівнює. Потім мишкою ми вказуємо на комірку, яку комірку, потім знак множення і вводимо з клавіатури сто, натискаємо Enter. Ми отримали тисяча двісті. І так само, всю саму формулу ми вводимо всі інші комірки. Для того, щоб ми з вами продублювали цю формулу, ми можемо встановити курсор мишки на комірку, де є формула. Ви бачите, у віконці зверху у нас висвітлюється ця формула.
Підвести курсор мишки до ось цього маркера в куточку, щоб була ось така стрілочка, хрестик. Затиснули ліву клавішу мишки і протягнули на потрібну нам відстань. Бачите, ми відразу отримали з вами значення. Це копіювання формули. Ми, коли встановлюємо курсор мишки на комірку, ми бачимо формулу у віконці. Бачите, міняється тільки назва, ім'я комірки Б. Б п'ять, тут буде Б шість, тут у нас була Б два. Тобто формула сама продубльована для того, щоб ми могли робити розрахунок. Ми з вами зробили розрахунок. А тепер, як нам зробити розрахунок кількості виробів? Ми в комірку кількість вводимо знак дорівнює. Потім ми повинні з вами показати комірку, яку будемо використовувати. У нас є тасьма довжиною тисяча двісті сантиметрів. Ми її повинні з вами порізати по п'ятдесят сантиметрів, тобто поділити на п'ятдесят. Ділення у нас ось такий косий слеш. На клавіатурі він є. І ми вводимо п'ятдесят, натискаємо Enter. І у нас є результат. І знову для того, щоб ми скопіювали цю формулу, тому що формула подібна. Ми можемо і вручну знов-таки поставити знак дорівнює, показати комірку, поділити на п'ятдесят і так далі. Ну, а можемо скопіювати, активізувати комірку з, із формулою, підвести курсор мишки у правий нижній кут, затиснути ліву клавішу мишки і протягнути на всі комірочки. І ми отримуємо результат. Но нам потрібно з вами ще і порахувати кількість виробів. От в цій комірці ми з вами будемо рахувати кількість виробів, а це сумування. Ми ведемо знак дорівнює, а потім вказує одна, вказуємо одна комірка, додати значення іншої комірки, додати значення ще однієї комірки, додати значення наступної і останню додаємо, натискаємо Enter. І ми отримуємо результат.
Ваша задача буде створити таку табличку і мені відправити на перевірку, обов'язково з формулами. Но чого не вистачає? А не вистачає межі в нашій табличці, правильно? Ми з вами встановлюємо курсор мишки на А один комірку, затискаємо ліву клавішу мишки і виділяємо всю нашу табличку. Даже загальну суму можна не виділяти, ось так. Відпускаємо. На панелі інструментів шукаємо ось таку решіточку, межа. Відкриваємо і натискаємо усі межі. Все, наша табличка готова. І ви повинні її тільки відправити мені на виконання. Ви її закриваєте, вона у вас є у вашому контейнері, і ви натискаєте «Здати». Комп'ютер перепитує, здавати чи ні, так, здати. І ваша робота до мене на перевірку відправиться. В вашому віконці ви побачите «Здану». Я думаю, у вас все вийде. До наступного уроку. Очікую вашої роботи. До побачення.